Чи можуть легенди про кровопивців мати реальну наукову основу? Сьогодні ми розкриємо таємницю, яка століттями лякала Європу та народила один з найстійкіших міфів людства. Ця лекція допоможе вам розслабитися перед сном і водночас дізнатися правду про вампірів, істот, які виявилися набагато реальнішими, ніж ми думали. Слово «вампір» має слов'янське походження. В Україні ця істота називалася упир, у Польщі – вонпеж. Імовірно, від староболгарського «впір» цей термін у XVIII столітті проник у Західну Європу. Саме у той період виникла справжня паніка навколо цього феномену. Але що насправді стояло за моторошними історіями про мертвих, які підводяться з могил? Почнемо з документально зафіксованих випадків. 21 липня 1725 року в австрійській газеті опублікували звіт, який став каталізатором перетворення химерних забобонів неосвічених селян на частину наукового життя Європи. Це була справа з сербського села Кисільєво, яке щойно перейшло під контроль монархії Габсбургів після Пассаровіцького договору. У селі Кисільєво почалася серія дивних смертей. Місцеві жителі звинувачували в цьому померлого селянина Петра Благоєвича, стверджуючи, що він повертається вночі та п'є кров живих. Австрійська влада відправила провізора, спеціального представника, який мав розслідувати подію. Його звіт вразив усю Європу своєю детальністю та серйозністю тону. Через рік у селі Медведжа сталася ще одна подібна історія. Арнольд Паоле впав з воза і зламав шию у 1726 році. Після його смерті почалися нові випадки загадкових захворювань та смертей, які описали лікар Глейзер та полковий фельдшер Йоганн Флюкінгер. Ці звіти потрапили до найвищих наукових кіл Європи. 11 березня 1732 року Пруська королівська академія наук звітувала стосовно вампіризму перед королем Фрідріхом Вільгельмом І у Берліні. Уявіть, провідні вчені Європи серйозно обговорювали існування вампірів, писалися наукові трактати, проводилися дослідження. Що ж насправді траплялося в тих сербських селах? Поставте лайк та підпишіться на канал. Попереду ще багато наукових розгадок давніх таємниць. Перше пояснення лежить у площині медицини. Вчені ідентифікували низку генетичних мутацій, які, можливо, лежать в основі вампірського фольклору. Це захворювання крові під назвою порфірія, яка була поширеною серед дворян та королівських осіб Східної Європи. Порфірія – це група спадкових захворювань, пов'язаних з порушенням синтезу гему, найважливішого компонента гемоглобіну. У 1863 році англійський лікар Лі Ілліс представив Королівському медичному товариству монографію про порфірії і етіологію перевертнів.
де він скрупульозно проаналізував усі знайдені достовірні задокументовані записи про вампірів і перевертнів Європи 12-19 століть. Його висновки виявилися приголомшливими. Людина з природженою еритропоетичною порфірією, найтяжчою формою цього захворювання, виглядала справді моторошно. У хворих відзначалася підвищена фоточутливість і поява сильних опіків одразу після перебування на сонці. Шкіра ставала надзвичайно тонкою та чутливою. Під впливом сонячного світла вона тріскалася, покривалася виразками та шрамами. Недостатня оксигенація призводила до руйнування тканин обличчя, формувався так званий звіриний оскал. Ясна втягувалися, зуби здавалися довшими та загостренішими, пальці рук деформувалися, нігті набували червонуватого відтінку. Людина ставала схожою на монстра з жахливих історій, але найцікавіше – поведінка таких хворих. Вони змушені були уникати денного світла, ховатися від сонця. Вони спали вдень, а вели активний спосіб життя вночі. Саме ця нічна активність та потворний вигляд породжували підозри у вампіризмі. Хворим на порфірію неприємно було споглядати своє відображення в дзеркалі через змінену зовнішність, тому вони просто завішували дзеркала в своєму будинку. Так виникла легенда про те, що вампіри не мають відображення. Насправді вони просто не хотіли бачити свою хвору подобу. А що з часником, класичним засобом проти вампірів? Речовини, які містить часник, у здорових людей стимулюють кровотворення, а у хворих на порфірію навпаки, лише підсилюють симптоми захворювання. Тому хворі інстинктивно уникали часнику, що також підживлювало легенди. Найбільш шокуючий факт стосується крові. Хворим на еритропоетичну порфірію сьогодні регулярно переливають кров, що гарантує їм достатній рівень гему в організмі. У давнину схожий ефект забезпечувало пиття тваринної крові. Люди емпірично знайшли спосіб полегшити симптоми – вживати свіжу кров теплокровних тварин. Уявіть реакцію сусідів, які бачили, як хтось пив кров. У середні віки рівень міграції населення був мінімальним, практикувалися близько споріднені шлюби, що призводило до великої кількості генних мутацій. Тому легенди про вампірів зазвичай вказують на відокремлені, важкодоступні місцевості, наприклад, Трансильванію. Саме там, у гірських районах з ізольованим населенням, порфірія траплялася найчастіше. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові наукові розгадки історичних таємниць. Але порфірія пояснює не всі випадки. Існувала ще одна хвороба, яка могла породити легенди про вампірів – сказ. Симптоми сказу – надлишок слини, м'язові спазми та передача хвороби через укус надто добре нагадують описи з легенд. Хвора на сказ людина могла мати агресивну поведінку, кусати інших, уникати води та світла. Все це створювало враження демонічної одержимості. Сказ був смертельною і загадковою хворобою до 1885 року, коли розробили вакцину.
До цього люди не розуміли природи захворювання і шукали надприродні пояснення. Третє пояснення стосується самого процесу розкладання тіл. Люди не могли пояснити різну швидкість розкладання людських тіл. Зараз експерти знають, що такі відмінності пов'язані з багатьма факторами, серед яких температура та склад ґрунту. У середньовіччі цю прогалину в знаннях заповнювало чаклунство. Мешканка Род-Айленда Мерсі Браун померла від туберкульозу наприкінці 1800 років. Її тіло помістили в наземний склеп. Після суворої зими її рештки здавалися незайманими, тоді жінку оголосили вампіром. Насправді тіло просто зберігалося у холоді, але для людей того часу це було доказом нежиті. Експертиза ексгумованих тіл часто виявляла ознаки, які здавалися підозрілими. Тіло могло виглядати свіжим через особливості ґрунту, з рота могла витікати темна рідина, продукт розкладання, який приймали за кров, нігті та волосся здавалися довшими. Насправді шкіра всихала та відкривала більше нігтьової пластини. Епідемії туберкульозу відігравали особливу роль у поширенні віри у вампірів. Хвороба передавалася від людини до людини, часто вражаючи членів однієї родини один за одним. Люди не розуміли механізму інфекції, вони бачили, як після смерті одного члена сім'ї хворіють і помирають інші. Логічним поясненням здавалося те, що померлий якось висмоктує життя з живих. Йоганн Крістофер Гаренберг, німецький теолог та історик, у 1733 році видав книгу, де проаналізував відомі випадки вампіризму. Він дійшов висновку, що найімовірніше люди в сербських селах страждали на стенокардію та виснаження від голодування. Ослаблені хворобами та голодом люди, які жили в жахливих санітарних умовах після воєн з османами, справді вмирали один за одним. Психологічний фактор також відігравав величезну роль. Страх перед смертю, незрозумілі хвороби, відсутність медичної допомоги – все це створювало сприятливий ґрунт для масової істерії. Якщо хтось заявляв, що бачив вампіра, інші починали бачити те саме. Це класичний приклад колективної психологічної реакції на стрес. Хворі на порфірію часто страждали психічними розладами через особливості захворювання і вимушених обмежень у способі життя. Хронічний біль, соціальна ізоляція, постійний дискомфорт – усе це могло призводити до змін у поведінці, які здавалися ненормальними. Легенди про вампірів виникли як спосіб пояснення незрозумілих явищ або смертей, особливо в часи, коли знання про процеси розкладання тіл та заразні хвороби були обмеженими. Людський мозок шукає пояснення незрозумілому. У відсутності наукових знань люди звертаються до міфології. Релігійні уявлення також впливали на сприйняття. У християнській традиції існувала віра в те, що грішники або прокляті не можуть спокійно лежати в могилі. Слов'янська міфологія знала кілька видів вампірів.
Закладний небіжчик вдень відлежувався в могилі, а вночі вставав з труни, ходив по селу і шкодив людям, худобі, господарству. Поставте лайк, якщо ця інформація змінює ваше уявлення про відомі легенди. Соціальний контекст теж важливий. 18 століття в Східній Європі було періодом великих потрясінь. Новоприєднані до монархії Габсбургів території переважно були виснажені бойовими діями, голодом та епідеміями. Австрійська влада турбувалася про можливість поширення хвороб вглиб країни, тому серйозно ставилася до будь-яких повідомлень про незвичні смерті. Цікаво, що віра у вампірів не була універсальною навіть у той час. Гаренберг у своїй книзі наголосив, що неможливо знайти жодного свідка, свідомого і неупередженого, який міг би підтвердити, що він дійсно бачив вампіра. Освічені люди вже тоді розуміли, що йдеться про забобони. Однак маси вірили. Проводилися справжні ритуали знешкодження вампірів, тіла ексгумували, серця проколювали кілками, голови відрубували, тіла спалювали. Скільки невинних людей постраждало від цих дій, ми ніколи не дізнаємося. Люди з порфірією, психічними розладами або просто ті, хто викликав підозри сусідів, могли стати жертвами вампірських розправ. Нещасним пацієнтам з порфірією приписували демонічні здібності і неймовірну силу, їх боялися, називали вампірами і винищували нелюдськими методами. Так тривало століттями. Хворі люди, яким потрібна була допомога, натомість отримували переслідування та смерть. Література та мистецтво закріпили образ вампіра. У 1872 році Шерідан Лефаню написав готичну новелу «Кармілла». Один з епізодів історії було запозичено зі справи, яку аналізував у трактаті про вампірів Антуан Кальме ще в 1746 році. Найвідоміший вампір у світовій літературі, граф Дракула, вперше з'явився у романі 1897 року. Прообразом відомого вампіра графа Дракули став румунський князь Влад III, який славився своєю жорстокістю. Влад Цепеш жив у 15 столітті та карав ворогів, саджаючи на палю. Його жорстокість увійшла в історію, але сам він не мав нічого спільного з вампіризмом. Брем Стокер надихався статтею Емілі Джерард «Трансильванські забобони» 1885 року. Саме там він знайшов слово «носферату» і увіковічнив його як синонім вампіра. Роман Стокера став найвпливовішим текстом, який сформував сучасне уявлення про вампірів. Цікаво простежити еволюцію образу. У Східній Європі, зокрема в Україні, Сербії та Румунії, віра в вампірів була особливо сильною у XVI-XVIII століттях. Це були моторошні істоти з народних легенд, які викликали лише жах.
У XIX столітті вампір стає літературним персонажем, все ще страшним, але вже романтизованим. ХХ століття додало нові риси. Вампіри стають складними персонажами з внутрішнім світом, моральними дилемами. ХХІ століття взагалі перетворило їх на героїв-коханців у масовій культурі. Від хворих людей з порфірією до гламурних персонажів голівудських блокбастерів. Дивовижна трансформація. Чи існують вампіри сьогодні? У 2015 році Альянс вампірів Атланти провів опитування. За його результатами, тільки в Сапокон штата налічується щонайменше 5 тисяч осіб, які вважають себе вампірами. Це люди з особливими субкультурними вподобаннями або фетишами, не більше того. Медична наука зробила величезний крок вперед. Порфірію тепер можна діагностувати та лікувати. Хворі не повинні більше ховатися від світла чи пити кров. Сказ можна попередити вакцинацією. Туберкульоз лікується антибіотиками. Процеси розкладання тіл вивчені та зрозумілі. Але чому ж легенди про вампірів живуть досі? Тому що вони відображають глибинні людські страхи. Страх перед смертю, перед невідомим, перед хворобою. Вампір – це персоніфікація того, що лежить за межею життя. Це нежить, яка існує в сірій зоні між живим і мертвим. Психологи стверджують, що легенди про вампірів також відображають страх перед втратою контролю, перед тим, що може вторгнутися в наше життя вночі. Вампір проникає в дім через вікно, він забирає найінтимніше – кров, життєву силу. Це метафора усіх наших страхів перед вторгненням у особистий простір. Філософський аспект теж цікавий. Вампір безсмертний, але заплатив за це людяністю. Він назавжди відрізаний від живих, проклятий вічним голодом. Це розмова про ціну безсмертя, про те, що робить нас людьми. Чи варто життя без смерті, якщо воно позбавлене людських зв'язків та емоцій? Сучасна наука дає нам розуміння того, що стояло за страшними легендами. Реальні люди з реальними хворобами стали прототипами монстрів. Порфірія, сказ, туберкульоз, процеси розкладання – усе це знайшло відображення у фольклорі. Додайте масову психологію, соціальні потрясіння, релігійні вірування, і ви отримаєте ідеальний рецепт для народження стійкого міфу. Історія вампірів – це історія про те, як незнання породжує страх, а страх – жорстокість. Скільки людей постраждало від вампірських паніки, скільки хворих, які потребували співчуття та лікування, натомість були знищені як монстри. Це трагічна сторінка людської історії.
Але це також історія про силу наукового методу. Завдяки дослідженням таких вчених, як Лі Ілліс, ми змогли розгадати таємницю. Те, що здавалося надприродним, виявилося цілком природним. Монстри з легенд виявилися хворими людьми. Це не применшує трагедію їхнього життя. Навпаки, робить її ще більш зворушливою. Сьогодні ми можемо лікувати порфірію, попереджати сказ, розуміємо природу інфекційних хвороб. Ми більше не спалюємо підозрілі тіла і не проколюємо серця кілками. Наука перемогла забобони, але вампіри залишаються з нами. Вже не як реальна загроза, а як культурний феномен, який продовжує захоплювати уяву. Легенди еволюціонують разом з суспільством. Вампір став метафорою різних речей у різні епохи. Страх перед чужинцями, перед аристократією, перед хворобами, перед власною смертністю. Кожне покоління переосмислює вампірський міф відповідно до своїх страхів та цінностей. Дякую за увагу. Підпишіться на канал та поставте лайк, щоб дізнаватися більше наукових пояснень історичних таємниць. Доброї ночі та спокійних снів. Тепер ви знаєте, що вампіри були не такими страшними, якими здавалися. Це були просто хворі люди, які потребували допомоги у світі, де наука ще не могла їм допомогти.